Добрий день, любі діти та шановні батьки! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик про зиму. Називається він "Зимові розваги" і авторка Надія Красоткіна. Будь ласка, прослухайте уважно. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Будь ласка, повторіть ще. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. До побачення! Пока-пока!